Впливові жінки, які багато сторіч змінювали історію не лише власної держави, а й усього світу. Українки ставали королевами, впливали на світову політику, з'являлись на полотнах всесвітньо відомих художників, виступали на світових сценах і вражали світ своєю красою. Згадаймо найвеличніших. Велика княгиня Ольга великою державою. Її політика зміцнила Київську Русь на майбутні століття. Анна Ярославна, донька Ярослава Мудрого, котра стала королевою Франції. Роксолана Анастасія Лісовська була однією з найяскравіших правительок Османської імперії. Заради коханої султан Сулейман заборонив татарам здійснювати набіги на Україну. Вона єдина, хто отримала честь бути похованою поруч з правителем. Леся Українка, відома поетеса, письменниця та культурна діячка, праці якої визнано шедеврами світової літератури. Завдяки її творчості українська література посіла одне з найвищих місць у світовій культурі, а про українців заговорили в усьому світі. Ліна Костенко – видатна українська письменниця та поетеса, яка ніколи не боялася влади та відкрито коментувала її діяльність. Твори Ліни Костенко – справжній скарб української літератури. Катерина Білокур – українська художниця та майстриня декоративного живопису, яка підкорила своїми полотнами навіть знаменитого Пабло Пікассо. Всі вони – приклад для наслідування. Кожна з них була або є лідеркою свого часу. А на сцені не менш талановитий